Підручник інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» для 6 класу авторок Тетяни Коршевнюк та Ольги Ярошенко реалізує модельну навчальну програму одноіменного курсу авторки Коршевнюк. Зміст 6 інтегрованих тем програми розкрито на сторінках 33 параграфів. Враховуючи, що цей підручник разом з нашим підручником для 5 класу покликані реалізувати мету й завдання природничої освіти в адаптаційному циклі навчання, концептуальним у створенні підручника є дотримання принципу наступності, зокрема у структурі навчального матеріалу та функціях його складників, а також методичних підходах до формування ключових компетентностей. Обов'язкові складники кожного параграфа показано на слайді. Зазначу особливості рубрики «Тобі до снаги», яка завершує кожний параграф. Склад рубрики демонструє слайд. Перше завдання створено за принципом 1, 2, 3, і це єдине завдання репродуктивного типу. Левова частка завдань частково продуктивного рівня. Завершує рубрику творче або комплексне завдання. Зазначені складники параграфів мають особистісну орієнтованість і спрямовані на набуття учнями компетентностей. Підсилити цей процес покликані інші рубрики підручника. З-поміж учнівства вони знайдуть своїх прихильників, а вчителю допоможуть встановлювати інтелектуальні та емоційні контакти з класом і окремими учнями. Ще один маркер наступності з п'ятим класом – діяльнісна основа підручника. Головна ідея курсу «Пізнаємо природу» – підтримати природну допитливість учнівства, прагнення досліджувати і спілкуватись, допомогти пізнавати природу, себе і світ взагалі. У підручнику немає відмови від знань, але учні конструюють їх здебільшого самостійно в ході різної діяльності. Крім того, пропоновані види діяльності сприяють психоемоційному і пізнавальному розвитку дітей і орієнтовані на досягнення результатів навчання. Дослідницький підхід, як основний в курсі «Пізнаємо природу», реалізує рубрика «Нумо досліджувати» з описом покрокового виконання дослідів, спостережень, моделювання. Головна мета і результат дослідництва – нові знання про природні рукотворні тіла, закріплення або розвиток відповідних умінь, пояснення природних явищ, виявлення їх закономірностей у найближчому оточенні дитини. Ще один вид діяльності, якому приділено увагу – робота з інформацією, засобами навчальних завдань. У такий спосіб підручник сприяє розвитку учнів умінь працювати з текстами, інфографікою, діаграмами, таблицями, графіками. Співпраця з іншими визначена в державному стандарті наскрізне уміння. Формування ключових компетентностей на його основі – головне завдання рубрики «Пліч-опліч».
У реалізації особистісного потенціалу і творчому самовираженню учнівству допоможуть творчі завдання, з прикладами яких знайомить слайд. У кінці кожної теми вміщено таблиці самооцінювання результатів навчання і роботи у складі групи. Таким чином, підручник уможливлює здійснення учнями рефлексивної діяльності. Це допоможе дітям усвідомити власні успіхи і зрозуміти проблеми, що виникли в навчанні, або визначитися з їх подоланням. Деталізація елементів самооцінювання в таблиці – справжній орієнтир для вчителя у формуванні мети вивчення теми чи завдань уроку, а також слугує зразком для створення власних інструментів задля учнівського самооцінювання частіше, ніж один раз наприкінці вивчення теми. Слайд ілюструє можливості підручника у конструюванні вчителем сценарію навчання відповідно до методичних вподобань, особливостей класу, очного чи дистанційного формату навчання. У методичній гнучкості підручника важлива роль належить ілюстраціям. Сучасні, чіткі, актуальні, вони не лише здатні зацікавити учнівство, але й оптимізують сприймання читачами навчальної інформації та правильну їх інтерпретацію. Один з використаних задля цього прийомів – синхронізація зображення і тексту, що його пояснює. Вони розширюють можливості підручника в організації діяльності учнівства, зокрема, колажі. Колажі є ефективними на етапі актуалізації знань учнів, обговорення їхнього досвіду. Чимало колажів і завдання до них мають полікомпетентнісний потенціал. Приклад на слайді це ілюструє. А є й такі колажі, без яких не обійтися у дослідництві при виконанні практичних завдань. Безперечно, у підручнику є інновація, а саме на повторення і узагальнення орієнтований новий елемент підручника «Варто пригадати, щоби нове пізнати», вміщений на початку кожної теми. Акцент на розвитку уміння розв'язувати проблеми дозволяє привернути увагу учнів до важливості навчання і формуванню самозарадності, що є особливо актуальним сьогодні. На сторінках підручника демонструємо способи розв'язування проблем навчальних або з повсякденного життя. А також спонукаємо самостійно розв'язати запропоновані в завданнях проблеми в спосіб, обраний індивідуально учнем чи ученицею або групою.
Ще одна новація – увага до медіаграмотності. Засобами підручника формуємо вміння аналізувати і критично оцінювати медіатексти, використовувати і створювати власні медіаповідомлення. Кілька прикладів подано на слайді. У підручнику ретельно дібрані українознавчі компоненти, приклади їх подано на слайді. І ми, і діти перебуваємо в новій реальності, повномасштабній війні. Україна захищається від рашистської навали. Тож до підручника включено матеріал, який зміцнює впевненість у перемозі України над російським ворогом і сповнює молодь непохитної гордості за свою батьківщину.